Та ви не так навчилися від Христа, як про Нього чули і були навчилися в Ньому, згідно з правдою, що в Ісусі. Тобто ж, вам треба позбутися старої людини, що жила як перше, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитися духом вашого ума. Треба нам відновлюватися в Божій благодаті, просити Бога про допомогу і приймати нове життя в Христі Ісусі щодня виконання волі Небесного Отця. Бо наш розум, якщо не відновлений Словом Божим, Божою наукою, якщо наше серце, наші бажання є егоїстичні, ми не хочемо виконувати волю Небесного Отця, тоді, хоч і називаємося християнами, живемо по-старому, в гріхах, в егоїзмі, догоджанні собі, користолюбстві, грошолюбстві, нечистоті, осуді, наріканнях, образах чи в чомусь іншому поганому, чи в забобонах магії. Прийшовши до Господа, до католицької церкви, ми маємо зрозуміти, що Бог нас перемінює і найперше відновлює нашу душу святою благодаттю через сповідь, причастя Господь Бог нас освячує, і ми каємося з гріхів, які вчинили. І Господь Бог прощає наші провини, і ми вже хочемо жити побожно, свято з Богом для Бога, згідно Божих законів в Святому Дусі. Господь Бог відновлює наш розум. Маємо старатися про це. Слухаємо проповіді священиків, повчання Папи Римського, інших католицьких достойників, для того, щоб прийняти Божу науку, Боже Слово, в свій розум, серце, в світогляд, поведінку, в розмови, щоби жити згідно Божих повчань, мудро, свято. І приймаємо натхнення, яке дає нам Дух Святий від нас, оновлює своєю благодаттю, молимося, і Господь Бог нас пригортає до свого найсвятішого серця. І хочеться нам чинити добро, прагнемо Божої любові, сили, Божої присутності, щасливі ми в Господі. І стаємо новою людиною. Щодня ми відновлюємося Духом Святим.
Божим Словом, Божим діянням, Божим милосердям, тому що прагнемо Господа Бога, хочемо бути з Ним, і Він нас відновлює. Щораз більше ми є освячені і щораз більше розуміємо Божу науку і вірні Богові чинимо добро. За все Бога славимо, Богові дякуємо за те, що Він нам чинить, і Бога прославляємо, Ним захоплюємося, радіємо Господом Богом, тому що Він діє в нашому житті і нас веде дорогою святості, покори, довір'я, дорогою виконання Божих законів, дорогою виконання Божих задумів, Божої волі. Господь Бог хоче, щоб ми не керувалися в своєму житті звабливими пристрастями до грошей, чи до розпусти, чи до панування над іншими. Господь Бог не хоче, щоб нас зводив диявол, тому вчить жити Святий Дух нас побожно, що ми завжди вибирали Христа Господа, вірність Божій науці, виконання волі Небесного Отця. Щодня маємо відновлюватися духом, тому що нас тягне часом до життя в егоїзмі, в гріхах. І маємо спрямувати своє серце, розум до Бога і приймати Його натхнення, думати і вибирати добро згідно Божих повчань, згідно науки католицької церкви. Щодня Господь Бог нас відновлює. Ось створив все нове. Дехто прийде в нашу спільноту і дивується, як так все змінилося. Це є добре. І так і ми, коли приїдемо в яке село, місто чи до людей, часом зауважимо, як зовні все змінилося і в природі, і в забудовах, архітектурі, і в людських навіть звичаях. Тому що життя продовжується, життя змінюється, стосунки між людьми набувають нових форм, нових якостей. І ми маємо щодня приймати те, що від Бога, бо Бог діє так, як Він хоче, Він нас любить і дає нам все найкраще, прояснює наш розум, заохочує волю до добра, зігріває своєю святою любов'ю нашу душу. Тому, коли хтось хоче відновитися чи відсвіжитися в житті і думає, поїду на курорт, там буде добре, відпочину, ось в церкві напрацювався за рік, на місяць поїду, і там мені буде добре, на морі буду лежати, дивитися в небо або в землю, і буду пектися, як рак, і буду відновлений зразу. А ще як заскочу в море, тоді вже взагалі щастя таке, аж хлюпотить з душі, переливається аж назовні начебто. Але це, напевно, щастя світської людини егоїстичної, яка ще не засмакувала Божої благодаті, яка ще не любить Бога, а хоче втікати від Господа. Хто є з Богом, той відновлюється в Божій правді і любові, відновлюється, приймаючи святі тайни тіло кров Христа в Євхаристії, радіє Богом, має силу натхнення чинити добро, навертає грішників. А коли людина в гріхах, то теж розуміє, що ніяке море, ніякі гори не спасуть, ніяка компанія, ніяке товариство, ніяке застілля не приведуть до радості, а треба йти до сповіді, покаятися, перепросити Господа Бога за гріхи, і тоді відновлюється радість в серці, радість єдності з Богом, радість спасіння, мир, спокій, бо людина позбулася гріхів, бо Бог простив провини. Тож ми відновлюємося в нашому розумі, в нашій душі Божим Словом, Божою наукою, наукою католицької церкви, Божою благодаттю через святі тайни, відновлюємося через духовне читання, через молитву, через слухання Духа Святого, спілкування з Богом. І з нам, з Господом є добре. Коли каже хтось, що якісь психотренінги вас відновлять чи що інше, ми кажемо, напевно, що ні, тому що відновити може тільки Бог, бо ми сотворені на образ подобу Божу, а то, що ми будемо мудрувати щось по-своєму, це тільки буде ходінням по колу. Будемо зосереджені на собі. Нам треба, наче тому соняху, який зосереджується чи повертається до сонця, так і ми повинні весь час зосереджуватися на Господу Богу, на Божій науці, на Божій любові, на Божому діянню, на спілкуванні з Богом, на прийнятті святих тайн і чинення те, що надихає Дух Святий. Тоді Господь Бог нас відновлює, і ми радіємо, що життя Божої благодаті, життя Духа Святого в нас пульсує в серці і струмує до життя вічного, нас тягне до Бога, хочемо щораз більше Бога прославляти, про Нього розповідати і чинити те, що йому до вподоби, виконувати волю Господню. Просимо Духа Святого, щоб дав нам завжди бажання бути серцем з Богом, щоб ми були чутливі на натхнення Утішителя, щоб приймали своєчасно волю Божу, Боже Слово і перебували в Божому серці, Божій любові, Божому милосердю і чинили добро, навертали інших теж до віднови в Святому Дусі, до Христа Господа, до духовного читання, до життя згідно Божого Слова, згідно католицької духовності.
моральності. Тобто вам треба позбутися старої людини, що жила як перше, яку розтлівають звабливі пристрасті. Пам'ятаємо, що минуле часом у нас є заплямоване гріхом, і ми є зранені диявольським діянням, понищені, часом нещасливі, і ми вже то минуле віддаємо Божому милосердю, покаяли своїх гріхів в тайній сповіді католицької церкви, нам прощено, і вже минулим не живемо. Хтось каже, а ти згадай, хто тебе там колись принизив, і тоді прийшло таке поневолення, з того часу ти всіх боїшся. Ми вже того всього не боїмося, і того всього не згадуємо, якщо які є гріхи в нас, посповідалися і живемо тут і зараз з Богом, а не в минулому чи майбутньому, чи невідомо яким егоїстичним мисленням чи життям. Живемо в дотриманні Божих законів, виконанні Божої правди, в Святому Дусі, виконанні волі Божої. Та ви не так навчилися від Христа, як про Нього чули, і були навчилися в Ньому, згідно з правдою, що в Ісусі. Правда є в Ісусі, істина, святість, любов, спасіння, прощення, визволення, охорона, щастя. Тож линемо до Христа Господа всім своїм серцем, приймаємо тіло і кров Христа в Євхаристії, живемо згідно натхнень Святого Духа, думаємо, вибираємо добро і чинимо волю Господню, наскільки ми здатні. І з Божою допомогою долаємо трудності, навертаємо грішників і живемо згідно Божої правди, згідно Божих законів. Вам треба позбуватися старої людини, що жила як перша, яку розтлівають звабливі пристрасті, і відновитися духом вашого ума та одягнутися в нову людину, створену на подобу Божу у справедливості, у святості правди. Святий Духу, прошу Тебе, ім'я Ісуса Христа, віднови мій розум розумінням Божого Слова, науку католицької церкви. Святий Духу, обнови мою душу Твоєю благодаттю, спонукай мою волю до чинення добра, до виконання волі Небесного Отця. Улюблений Утішителю, дай ласки позбутися, відкинути гріхи, звабливі пристрасті, бунт проти волі Божої і інше зло. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.